Доброго дня, дякую, що зайшли. Знаєте, у нас зараз в державі все переплуталось, і Бог його поймеш, що взагалі виробляють. Хто хороший, хто поганий. Всі думають, що лише є один варіант, що чоловік має бути чоловіком, і що таке чоловік. От, припустимо, по Ютубу ходить відео сотрудника ЦТК, який заявляє, що чоловік зобов'язаний себе захищати, коли на нього нападають. І знаєте, він правий. А чим відрізняються ті чоловіки, на яких нападають інші чоловіки, навіть в яких-то масках, там, чи якоїсь там непонятної поліції, чи ще кимось? Вони що, не чоловіки? Ви що, не зобов'язані на себе захищати, коли на них нападають? Вам не подобається, що вони не хочуть йти в ЗСУ? Вибачте, коли я 3 роки тому підписувався на це, я думав, що в мене шанси повернутися додому 50 на 50. Або загину, або повернусь. Але дехто безмозглий вирішив, що не треба тобі ніяких шансів. Це дорога в один кінець. І коли хтось там вирішує з таких, як я, самодемобілізуватися, то вони вже становляться погані, вони становляться преступниками. Вибачте, а хто їх зробив преступниками? Безмозгла влада, яка не дає терміну служби. А ті, хто не хочуть на це підписуватися, вони, мабуть, теж преступники. Вони сопротивляються цьому. Ну, не хочуть вони йти в один кінець. Вони хочуть хоча б мати термінів. І вони теж преступники, виходить. Чи вони мають, як безмозглі барани, йти в один кінець, без шансів повернутися, або потім все рівно стати преступником, коли треба буде самодемобілізуватися? Так яка різниця взагалі? У них немає варіантів. Або бути бараном, або преступником. А чому в мене немає варіантів, або там таких, як я? Тоже або бути бараном, або преступником, так званим. Так мені дехто заявляє, ну от такі закони, ми маємо по ним жити. А я от кажу, ну знаєте, в Англії колись було перше право ночі у вельмож. І ті, хто не підчинявся і сопротивлявся, і боровся з цим, вони теж були преступниками. То що, у нас теж зараз те саме наступило? І завжди є інші варіанти. І якщо когось примушують силоміць, говориться, щось робити, то це вже неправильно. Немає такого одного рішення. Значить, кто-то безмозглый не придумав, не хватило мозгов просто, розумієте? Не треба розповідати, що там грошей не вистачає, там ще чогось не вистачає. Перше, чого не вистачає, це мозгов не вистачає. Почему, допустимо, в мене мозгов більше, ніж в них?
Я не знаю, блін. Ви думаєте, що всі люди розумні? Кое-хто лінивий, кое-кому простіше. І коли вам, припустимо, розповідається ж про вільне право владіння зброєю, я вам кажу, сразу у людей мозги з'являються. Ну, подивитися в ЗСУ. Це багато чого вирішує. От люди всі озброєні в ЗСУ, різні люди поприходили. Навіть ті, хто були тупі і, як говориться, агресивні, стали лагідні і чемні. Зайвий раз ні на кого не матюкаються і так далі. Розумієте, що коли ти на равних з кимось спілкуєшся, і ти розумієш, що і той озброєний, <clears throat> і ти озброєний, <clears throat> то все змінюється. Тому це дуже важливо. А коли монополія, коли нема рівності, равноправія немає, розумієте? Ви ж всі боретесь за равноправие, за рівні можливості. Коли цієї рівності немає, то інші починають втрачати свої мозги і робити, і діяти чисто силовими методами. Тому хочеться збудувати таку країну, де не буде у влади такої можливості. Де буде вільне володіння зброєю. Коли ті, хто приймають рішення, будуть знаходитися поруч вас, так звані громади, від яких у вас буде залежати ваше особисте життя, вони будуть поруч з вами. Тобто ви будете обирати начальника поліції, суддів, прокурорів, буде у вас суд присяжних, щоб навіть суддю не могли підкупити чи надавити на нього, щоб можна було, як говориться, вирішувати щось напрямую. А якщо щось не так, то дуже швидко можна вирішити. Тобто не треба на Майдан їхати кудись там в Київ. Боїтесь сепаратизму? Ну, блин, какой, блин, сепаратизм? Уже кто хотел, тот уже ушел. Или мог уйти. Та коли ми створимо таку систему, то навпаки, блін, вони до нас повернуться. Думаєте, хіба начальники поліції не хочуть бути главними, а не звітуватися постійно там кому-то? Вот ви обрали начальника поліції, все, він главний, він нікому не підпорядковується. Ні меру там, нікому. Он своя влада, ну, може з мером погодитися, але якщо він щось вирішить, то мер йому нічого не зробить, ніхто нічого йому не зробить. Бо ви його обрали. Максимум, хто його може зняти, це ті громадяни, мешканці громади, які його прийняли. Те саме з прокурором, те саме з суддєю, те саме з мером. А зараз що у вас, блін? Ви там жалуєтесь, що у вас тут там владу захоплює в вашому місті, якісь там бандити, чи там ще хтось. І ну правильно, а чо б ні, блін? Ви що, не розумієте, що централізована поліція, що хоче, то і робить. Дядя в Києві, де там сидить, невідомо навіть. Навіть ми, можливо, і не знаємо його прізвище. Щось там захотів і все. Мера нагнули, там папочка лежить з компроматом. Блін. Не будеш робити, те, що нам треба, ми тебе посадимо. І все.
А хто його захистить, блін? Поліція? Так поліція його і шантажує. Хто? Мешканці громад? Як вони його захистять? Вони не озброєні, треба, щоб було вільне володіння на зброю. Вот маленький вам приклад, вот представьте себе невеличке поселення, є свій шериф. І що ти йому зробиш, тому шерифу, блін? Його обирають мешканці громади. Хтось на нього наїде, то, блін, а мешканці громади всі озброєні практично. Зазвичай в селі всі зазвичай зразу ж озброюються, коли є можливість, коли легко купити зброю, легко її все оформити на себе. Ти приїдеш, наїдеш на того ж шерифа, так вийдуть мешканці громади, блін, так звані нові українські реднеки, і відстоять його. Так воно працює, так захищається. Нічого ви там не зробите, коли це буде зроблено. Тому вони не хочуть цього, не хочуть мати владу до кінця. І вам через СМІ витрачають кучу грошей на СМІ, щоб вам втулять всяку цю ерунду. Про те, що все, що робиться, все хорошо. А що ж робити, блін? Маємо вже силовим методом збирати людей. А що робити, блін? Тож нікому воювати. Так не буде нікому воювати, вибач мене. Ті, хто на фронті вже втомилися там сидіти, блін. <clears throat> Самодемобілізуються. А ті, кого призивають, вони теж втікають при першій можливості. Тому що немає інших варіантів, блін. І що ж ви хочете від цього? Якщо наверху сидять ідіоти. Ви хочете війну виграти, блін. То чим далі, тим гірше, блін. Бо ідіоти сидять там наверху, ви розумієте, просто це банально і смішно, блін. І ще одна проблема. Просто дописував відео про так званий 52-й штат Соединенных Штатів, чи хоче Україна, блін. Я теж прийшов, спілкуючись к висновку, <clears throat> з одної сторони хочуть, але от эти вот вільне володіння на зброю, обирання поліції, там, громади, щось не хочуть, блін. Хочуть типа в Европу прийти, а для чего хочет, чтобы войти в Европу? Чтобы хтось прийшов, какой-то дядя, і нагнув. Чуваки, зрозумійте, хто хоче тут щось змінити. Українці хочуть, щоб їх нагнули. Так що не бійтеся, блін. Вони хочуть, щоб їх нагнули і зробили їм вільне володіння на зброю. Щоб можна було носити зброю. Вони хочуть, вони жаждуть, їм подобається, коли їх нагибають, розумієте? Якщо ви тут хочете щось зробити, треба всіх нагнути, виходить. Інакше не буде, блін. Не буду чекати, ждать, поки не придут росіяни, не нагнут нас всіх.
Тому виходить, що або ми всіх нагибаємо, або росіяни нас нагибають. Нас почему-то все равно все хочуть нагибать. Або влада нас нагибає, або ми маємо кого-то там нагнути, блін. І зробити нормальну країну. Почему-то добровольно не получается. Выборы не хочет никто, блин. Пропонується. Давайте добровільно. Проведемо вибори, оберемо нормальну людину, яка, ну, все равно придется кого-то там нагибать, блин. Ну, хотя бы, блин, нормально буде, чемно, типу, в рамках каких-то там законів. Как говорится, без всякого кровопролиття и там всего іншого. Нет, не хочется, блин. Все рівно, блин, тянут, ждут, чтобы кто-то кого-то, блин, нагнул. Це доходить до маразму. Це тут історія про чоловіків, блин. Що ти за чоловік, що ти не хочеш, блин, іти в ЗСУ, руками, ногами сопротивляєшся, потім тебе мусять бити, блин, тягнути, вибач мене. Завтра ви будете оправдувати, как говорится, заградотряди, а що робити, да, ну от не хочуть люди воювати, ну то ж ми ж маємо створити заградотряди, ну, то ж треба же, щоб воювали хто-то там, блин. А за що воювати уже буде, блин? Зараз уже під сумнівом, за що ти воюєш взагалі? За що? Щоб потім. Ладно, якщо у тебе ще дітей немає, розумієте, якщо б у мене не було б дітей, я б ще там это, і то у нас є, дійсно, от, як багато хто розповідає, ті ж самі случаї. Людина воює і чекає, щоб сюди смитися і, як говориться, вибратися в Європу. Тобто все, що вона хоче. Ну, тут вже не хоче жити, розумієте? Там воює, а тут жити вже не хоче. А мені що робити? Припустимо. У мене діти, я не хочу, щоб у мене була та сама судьба моїх дітей, яким теж он скоро буде по 18 і що. Щоб їх теж бусифіцирували, щоб теж їх нагибали постійно. Так, росіяни не зможуть так швидко все окупувати. Будуть потихоньку, потихоньку давити, поки ми не рухнемо. У нас теж немає запасу міцності. Немає. Без свободи, без мінімальних податків, без мінімальної кількості чиновників у нас немає можливості розвитку. Немає. Розумієте, ми постійно зараз залежні від когось. Якщо ми хочемо перемогти, ми не маємо ні від кого залежати, маємо самі все зробити. А щоб це все зробити, щоб підняти економіку, щоб у нас були свої гроші на все це, на наш захист. І взагалі, щоб стати настільки максимально потужно, економічно потужно, що Росія просто би припинила на нас навіть пригати і почала відступати. Це ми маємо зробити. Ніхто цього не зробить. А для того, щоб ми це зробили, треба мінімальна кількість чиновників, мінімальні податки. Розумієте? Не може бути мінімальні податки без мінімальної кількості чиновників. І взагалі ми маємо змінити оцю систему.
Бо вона до себе тягне лише тих, хто готовий, як я кажу, заткнути свою совість куди подальше і працювати на цю систему. Тому що там немає ніякої справедливості. Ти там маєш лише або красти, або дивитися, як хтось краде, або відвертатися, коли хтось краде. Там іншого варіанту немає, там все заточено лише про це. Є така система, ну, не життєздатна взагалі. Вона могла б бути життєздатна, можна було більш-менш жити, всі нелегально, всі працюють в чорну, якось там себе отстегивают чиновникам, а дурний народ живе на мінімальну пенсію, не розуміючи, що відбувається, да? Що ніхто не хоче платити податки, всі в чорну працюють практично, мінімум 50%. А ті дивуються, що у нас тут такий бідний народ фактично. Тобто держава, в якій ти можеш бути багатим лише коли ти щось робиш нечесно. Або вже, як говориться, якось, ну, створюєш бізнес, але все рівно приходиться комусь щось відстегувати, щоб тебе не чіпало. Без цього ніяк. Жоден бізнес у нас тут по-іншому працювати не може, фактично. Або вимушений крутитися там, створювати сотні підприємців, ФОПів, і яким-то чином існувати, щоб менше податків платити. Ну, хочете перемогти, то треба змінювати цю систему. Інших варіантів нема, або ми змінимо, або все. Хочете, щоб щось відбулося, треба вибори, щоб відбулися. Тому не жалійтеся, блін, на те, що хтось щось не так робить, що не всі хочуть бути баранами і йти на убой в один кінець. Тому що іншого варіанту нам поки що не пропонують. І винить в цьому ідіотів при владі, які самі не знають, що роблять. Ні, вони, можливо, знають. Настолько жадібні, що, блін, это, <laughs> не та до маразму доходить. Ну що робити, блін? Да, уже я починаю владу чіпати. Ну, ідіоти, що зробити, блін? Ждем виборів, блін. А що ще робити? Поки що. Або якщо хтось розуміє те, що тут тільки українці хочуть, щоб їх нагнули, то нагніть хоча б їх раніше, ніж нагнет їх Росія. Ну, варіант рішення у вас є, все одно, не знаєте, що вам робити. Вводите вільне володіння зброї, відділяєте чиновників від держави, нафіг вам вони потрібні.
Ви хочете перемоги, залишаєте в себе в державі лише армію, спецслужби, зовнішнє представництво, а всіх чиновників кидаєте в громади, виділяєте громади, примушуєте їх, нагибаєте їх, нехай самі собі обирають начальників поліції, суддів, прокурорів, вводять себе суд присяжних, самі збирають свої податки, самі кормлять всіх этих цивільних чиновників. Самі, як хочуть, подобається їм. Там поліція в 3 рази більше, ніж в Європі, там вже, мабуть, 4 или вже в 5, я не знаю, скільки вже їх тут вони все ростуть. Ну, та, будь ласка, самі їх кормите. А ми будемо збирати свій податок, ті 2% від руху грошей та 5% мита, і собі захищати країну. Що це поганого? І все. А эти хай ідіоти самі собі розбираються в своїх громадах. І думають, нагибать их, не нагибать, там, и тому подобное. И все. И какие проблемы? Вот вам вариант решения, если вы не знали, що вам робити. Дякую, заходьте ще.